Європа вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивати оці дрони, які в Україні збивають з автомата, з рогатки вообще. Мені кажется, мікроволновки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигані з зубами золотими ті дрони збивають. Вони підняли декілька F-16, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон, поняли? Який коштує, ну, декілька десятків тисяч, ну, 100 тисяч доларів, поняли? От такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустило, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть заплатити всім там термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб оці от 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися, ну, блін, дивні, да? Ну, я так м'яко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. Росія, що-що, вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони, і що вони зробили? По-перше, показали, що, ну, це НАТО, ну, зі своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися, вже всю Європу можна захватити. На жаль, реально це показали. Друге, це то, що тепер зброя і гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу Польщі. Але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно. І от на ці гроші зараз Польща відправляє 40 тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусією. Отака історія. Ну, я тільки сьогодні спілкувався з людьми, які намагались там полякам трошечки вищестоящим пояснити, що може давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автомата вообще там чи з зеніток дешевих там за декілька сотень доларів збивають ті дрони, ну сумарно, а не за мільйони, як ви. Але у них свої протоколи, у них теж свій дерибан денег, у них просто все по-інакшому працює. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да, і попри цю корупцію люди вміють викручуватися за невеликі гроші, робити, ну, нереальні результати, і за рахунок цього країна ще й держава стоїть. Бо у людей черепушка, українців, дуже добре працює, IQ дуже добре працює. У європейців теж. Але рівно настільки, щоб в межах своїх правил і законів і бюрократії, яких дуже багато, вміло їх обійти і теж на це всьому заробити. Теж на це всьому заробити. Вони зараз і безпеку собі підняли, і грошей намутили, і перевірили там літачки, як у них літають, і списали дуже багато грошей на ці всі ракети і так далі. Це ж за гроші налогоплательщика, поняли? От, так що там бюджети величезні на цю всю історію. Я думаю, вони там, ну давайте по-чесному, давайте не кайфанули, скажемо, але вони, я думаю, дуже раді, тому що вони це все могли перевірити, як воно літає, як воно стріляє, як вони балістичними ракетами збивають один дрон. Це все жорстко. Слава всім українцям, які досі тримаються.